Слава Ісусу Христу! Сьогодні будемо читати Псалом сьомий. Жалобна пісня Давидова, яку він співав Господеві в справі Веніаминівця Куша. Господи Боже мій, я до Тебе вдаюся. Спаси ти мене від усіх моїх напасників і визволь мене, щоб ворог моєї душі не розшарпав, як лев, що кості ламає, і ніхто не рятує. Господи Боже мій, коли я таке учинив, коли є беззаконня в долонях моїх, коли я доброчинцеві злом відплатив і без причини ограбував свого противника, ворог нехай переслідує душу мою, і нехай дожене, і нехай до землі він потопче життя моє, і хай мою славу оберне на порох. Устань же, о Господи, в гніві своїм, понесися на лютість моїх ворогів, і до мене скеруй постанову свою, яку ти заповів. І громада народів оточить тебе, і над нею вернися на висоту. Господь судить людей, суди ж мене, Господи, за моєю правотою і за моєю невинністю. Нехай злоба безбожних скінчиться, а ти зміцни праведного, бо вивідуєш ти серця й нирки, о праведний Боже. Щит мій у Бозі, який чистих серцем спасає. Бог суддя справедливий, і щоденно на злого Бог гнівається. Коли хто не навернеться, буде гострити меча свого він, свого лука натягне і наставить його, і йому приготовив смертельні знаряддя. Він зробить огнистими стріли свої. Ото беззаконня зачне нечистивий і завагітніє безправ'ям, і породить неправду. Він рова копав, і його викопав, і впав сам до ями, яку приготовив. Обернеться зло його на його голову, і на маківку зійде його беззаконня. Я ж Господа буду хвалити за його правду і буду виспівувати ймення Всевишнього Господа. Амінь. Ось такий е, сьомий псалом. І ми бачимо, що в нього є заголовок такий «Жалобна пісня Давидова, яку він співав Господеві в справі Веніаминівця Куша». Куша в інших перекладах Хуса. І ми знаємо, що Саул, він з коліна Веніаминового, і Саул, звичайно, його наближені були також веніаминівці. Тому точно, хто такий Куш, невідомо і що він зробив. Цікаво, що слово, яке тут перекладається в справі, так само можна перекласти не як справи, а як можна слова. Ну, слова часто є справою, часто недоброю. Тому можна перекласти щодо слів Веніамінівця Куша.
Що за ситуація могла бути? Багато коментаторів цілком справедливо допускають, що мова йде про те, як очорнювали Давида в очах царя Саула, як намовляли Саула проти Давида і звинувачували Давида в якихось жахливих гріхах, нібито він щось замишляє проти Саула. І таким чином це привело до того, що Давид змушений був тікати від Саула, стати вигнанцем, і була велика небезпека для його е, життя. Кожен раз, коли Давид демонстрував своє добре ставлення до Саула, свою вірність Богу насамперед, а потім і е, Саулу, два рази він міг вбити легко Саула, але два рази він демонстративно це не робив. І кожен раз Давид звертався до Саула і говорив: ти сам ось так проти мене так думаєш, чи тебе намовили? І, можливо, якраз він має на увазі от цього Куша чи Хуса, чи людей, подібних до нього. Отже, далі сам текст псалму. Другий вірш. Господи Боже мій, я до Тебе вдаюся, спаси ти мене від усіх моїх напасників і визволь мене, щоб ворог моєї душі не розшарпав, як лев, що кості ламає, і ніхто не рятує. Тобто небезпека дуже велика, порівнює він з левом, що кості ламає і нема кому захистити, і просить про захист у, до Господа. Спаси і визволь мене. Знаєте, оці дуже небезпечні намови, ми можемо так провести деякі аналогії, тому що саме обмови, саме наклепи, саме брехня зіграли і відіграють важливу роль в агресії Рашистської Федерації проти України. Адже Україну і народ України, і владу України безпідставно звинувачували і звинувачують в якихось злочинах. І це називають словом нацизм, і звинувачують, що нібито притіснялися ось російськомовні. Звичайно, що це брехня, тому що ну, такого засилля російської мови в українських містах, ну, це, це просто навіть в Києві Дуже мало людей спілкувалося українською, багато російською, що ж казати про Одесу. Тому кров на руках отих, які в цьому наклепі приймали участь, в тому числі, пам'ятаєте, були колись такі бабусі, які стояли в палатках передвиборних і таку поширювали агітацію, газетки, що нібито страшно в Одесі притісняють російськомовних. Це був повний, звичайно, абсурд, але кров на їхніх руках. І те, до чого такі наклепи приводять, такі обмови, це настільки небезпечно, що Давид в своєму випадку це порівнює з левом, а ми бачимо, які результати зараз. Вбивства, насильство, катування, гвалтування, все це робить руський мір завдяки оцій наклепницькій ідеології. Отже, Давид відчуває дуже велику небезпеку і просить спасіння у Господа. І далі дуже чітко говорить з четвертого по шостий вірш. «Господи Боже мій, коли я таке учинив, тобто якщо я дійсно вчинив таке, в чому мене звинувачують, коли я беззаконня в долонях моїх, коли я доброчинцеві злом відплатив і без причини ограбував свого противника, ворог нехай переслідує душу мою, і нехай дожене, і нехай до землі він потопче життя моє, і хай мою славу оберне на порох». Тобто він каже, якщо я дійсно вчинив такі гріхи, то нехай на мене впадуть їх жахливі наслідки. І ми бачимо, що Давид насправді впевнений, що таких гріхів він не вчиняв, але він прикликає на себе праведний суд Божий, якщо дійсно він таке вчинив. Але Давид впевнений у зворотньому. І тому він далі звертається до Господа, сьомий вірш. «Устань же, о Господи, в гніві своїм, понесися на лютість моїх ворогів, і до мене скеруй постанову свою, яку ти заповів». А Давида лякає злоба, хитрість і гнів його противників. Гнів Саула був великий, він палав нечистою такою ревністю. Але що робить Давид? Він каже: «Устань же, Господи, в гніві своїм. Ти встань в своєму гніві і понесися на лютість моїх ворогів». Ось як Жан Кальвін коментує ці слова. Він каже, що гніву своїх ворогів Давид протиставляє гнів Божий, і те саме слід робити нам при подібних обставинах. Якщо безбожні палають на нас гнівом і опалюють нас полум'ям своєї люті в бажанні погубити, Бога треба просити, щоб і він, в свою чергу, запалав гнівом на них. Тобто, на, справді, на, на ділі показав, що він дуже ревний і сильний в справі нашого спасіння. І оце «встань», це можна зрозуміти як «піднімись на свій престол і вчини суд». Коли Бог не допомагає зразу, здається, що він ніби заснув. Але тут Давид каже: «Встань, Господи, почни діяти». І нам потрібно молитися подібним чином. Далі восьмий вірш. А по сьому можна сказати, що постанова, яку ти заповів, можливо, Давид має на увазі постанову Бога, яку він вже знає, тому що він уже отримав помазання на царство, хоча це ще не всім відомо. Восьмий вірш. «І громада народів оточить тебе, і над нею вернися на висоту». Скоріш за все, також Давид тут малює картину суду, можливо, суду вже загального, і який буде звершувати Господь над всіма. Дев'ятий вірш каже: «Господь судить людей, суди ж мене, Господи, за моєю правотою і за моєю невинністю». Тобто Давид впевнений, що коли Бог буде робити розгляд цієї справи, він е, знає серце Давида, і Давид просить: суди мене, Господи, за моєю правотою, моєю невинністю. Правота – цедек, е, такий корінь цього слова, і невинність, там корінь том, там, залежно від форми. Що Давид має на увазі? Е, сучасним євангельським віруючим буває важко сумістити е, те, що ми знаємо згідно Нового Завіту та й Старого Завіту, що ми виправдовуємося перед Божим судом не своїми заслугами, а маємо визнати свою зіпсутість, повну гріховність і виправдовуємося тільки завдяки жертві Ісуса Христа. І це буває віруючим, цю доктрину оправдання важко сумістити з тим, що з такими висловами: «Суди мене, Господи, за моєю правотою, за моєю невинністю». Між тим, це висліви в тій чи іншій формі характерні як для Старого Заповіту, так і для Нового Заповіту. Що має на увазі Давид? Не те, що він є абсолютно безгрішним, і що він зможе виправдатися перед Богом своїми справами, але він має на увазі, що ось те, в чому мене звинувачують вороги, в моєму житті нема.
Я намагаюсь жити по правді, так як ти заповів. І я впевнений, що я не порушував заповіді твої таким чином, як мене в цьому звинувачують. Тобто він впевнений, що коли Господь подивиться на його життя, він побачить, що Давид дійсно намагався бути праведним і правильно поступати, в тому числі і щодо своїх ворогів. І те саме слово «невинність» з коренем «том» там можна перекласти як невинність, як досконалість навіть. Тобто мова йде про те, що про яку досконалість, про яку невинність. Не абсолютно, тому що абсолютно безгрішний, абсолютно досконалий є тільки Господь Ісус Христос, але мова йде про те, що про серце, яке спрямоване до Бога, про серце, яке бажає виконувати Божу волю і воює проти своїх власних гріхів. І якраз в цьому є ота досконалість, ота невинність, і цими якостями особливою мірою серед е, людей, крім Ісуса Христа, був, мав такі якості, пам'ятаєте, Йов. У нього чотири характеристики, і одна з них якраз, що він невинний. І от Давид каже: суди мене, Господи, за моєю правотою, за моєю невинністю. Ми маємо розуміти доктрину оправдання, ми виправдуємося перед Божим судом не своїми справами, але також ми маємо розуміти, що якщо ми спасенні, то це означає, що в нашому житті має проявитися та праведність, практична праведність, до якої закликає Господь Ісус Христос в нагірній проповіді. Він каже, що якщо ваша праведність не перевершить, не буде ряснішою, ніж праведність книжників та фарисеїв, то ви не війдете в Царство Небесне. Тобто має бути практична праведність, звичайно, вона походить від серця, яке очищене вірою завдяки дії Духа Святого. І тому нас такі вирази не мають дивувати. Читаємо далі десятий вірш. «Нехай злоба безбожних скінчиться, а ти зміцни праведного, бо вивідуєш ти серця і нирки, о праведний Боже». Давид молиться, щоб ця злоба безбожних Бог поклав край їй, і впевнений, що Бог зміцнить його, як і інших праведних, бо вивідуєш ти серця і нирки. Серця і нирки і серце і нирки в біблійній мові Старого Завіту стосувалися внутрішнього світу людини. Тобто, знову ж таки, Господи, ти знаєш все, що всередині мене. Тому я впевнений в тому, що ти зміцниш мене, бо ти праведний.
Одинадцятий вірш і далі. «Щит мій у Бозі, який чистих серцем спасає. Бог суддя справедливий. І щоденно на злого Бог гнівається». Дуже цікава характеристика. На злого, як ви бачите, курсивом, в тексті нема. Там просто сказано «Бог суддя справедливий і щоденно Бог гнівається». Тобто, а на злого вже по сенсу сказано, щоб передати зміст. Тобто Бог, як ми знаємо, Бог є любов. Але одночасно він гнівається, тому що є те, що протистоїть його любові, те, що осквернює його творіння, те, що е, протирічить його святому характеру. Тому він гнівається. Це його характер. Тому що він справедливий суддя. І так само, як не може праведна людина бути незворушною, коли дивиться на якийсь злочин. Якщо ми не обурюємося злочинами, то щось з нами не те. А тим більше Бог, який є суддя справедливий. І от далі дванадцятий і чотирнадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий вірші. «Коли хто не навернеться, буде гострити меча свого він, свого лука натягне і наставить його, і йому приготовив смертельні знаряддя, він зробить огнистими стріли свої». Навернення, на івриті шув, можна просто перекладати повернення, якщо людина навіть, тобто Давид тут е, говорить про своїх ворогів, і є можливість уникнути гніву Божого, покаятися, навернутися. Але коли хто не навернеться, буде гострити меча свого він. І ось тут є дві можливості перекладу і дві можливості, відповідно, тлумачення наступних цих віршів, тому що, як ви бачите в перекладі Огієнка, там з великої гострити меча свого він, тобто Бог, свого лука натягне і наставить його, тобто Бог, Бог приготовив смертельні знаряддя, він проти цього нечистивого, який не кається, зробить огнистими стріли свої. І, звичайно, що такий варіант перекладу цілком можливий, але можливий інше, що Давид говорить знову ж таки про злобу своїх ворогів і каже, що якщо цей безбожний не навернеться, то що він буде робити? Він буде гострити далі меча, він буде натягувати свого лука, він буде приготувати смертельні знаряддя проти невинної людини, проти праведника, буде готувати огнисті стріли. І це дійсно, якщо людина, якщо беззаконню не поставлені якісь зовнішні перепони і немає внутрішнього покаяння, то безбожний продовжить свої нечистиві замисли.
І п'ятнадцятий вірш про це говорить в такій яскравій метафорі. Ото беззаконня зачне нечестивий, і завагітніє безправ'ям, і породить неправду. Тобто беззаконні замисли приведуть до такого недоброго зачаття і недобрих родів, тобто породить неправду. Цікаво, що апостол Яків в своєму посланні в першому розділі також використовує метафору нечистого зачаття і жахливих родів, щоб застерегти уже віруючих праведників остерігатися своїх власних пожадливостей. Давайте прочитаємо, як про це говорить Яків, і, звичайно, ми про це маємо пам'ятати завжди. Яків говорить про це так. Перший розділ з чотирнадцятого вірша. Кожен спокушується, як надиться, і зводується пожадливістю власною. Пожадливість потому, зачавши, народжує гріх, а зроблений гріх народжує смерть. Тому будемо остерігатися, щоб не бути схожими на безбожних, а якраз проявом отої невинності і праведності це боротьба з власною, є боротьба з власними пожадливостями на самих перших етапах, коли вони ще, коли вона ще тільки починає нас зваблювати, коли вона ще тільки починає нас обманювати, і от тоді, якщо ми їй протистанемо, то ми не породимо неправди. А що ж з нечестивими? Давид знає, як би там не трактувати тринадцятий чотирнадцятий вірші, що суд Божий буде. І говорить далі про безбожних. Він рова копав, і його викопав, і впав сам до ями, яку приготовив. Обернеться зло його на його голову, і на маківку зійде його беззаконня. Ось такий кінець безбожного. Якщо мова тут йде про Саула і тих, хто під'юджував Саула проти Давида, то чим це все закінчилось? Хоча випробування тривало багато років для Давида, це були непрості роки, але це закінчилось повним крахом династії Саула, більше не було в нього наслідників, і повним крахом для всіх його прибічників, тобто, ну, дійсно, зло його обернулося на його голову в результаті цих нечестивих бажань. А Давид закінчує цей псалом так: «Я ж Господа буду хвалити за його правду і буду виспівувати ймення Всевишнього Господа». Він впевнений в Божій підтримці, тому що він знає, що Господь бачить серця, і Господь побачить його праведність і невинність. В Новому Завіті апостоли вживають такий термін, як добра совість, добре сумління. Це можна сказати, що це іншими словами якраз говориться про той стан серця, коли людина впевнена, що по благодаті Божій ходить перед Богом праведно і невинно. Давайте прочитаємо, як, як апостол Петро говорить про добру совість. Це третій розділ першого Петра. Прочитаємо з п'ятнадцятого вірша. «А Господа Христа святіть у ваших серцях і завжди готовими будьте на відповідь кожному, хто вас запитає рахунку про надію, що у вас, із лагідністю та зі страхом. Майте добре сумління, щоб тим, за що вас обмовляють, немов би злочинців, були посоромлені лихословники вашого поводження в Христі. Бо ліпше страждати за добрі діла, коли хоче того Божа воля, аніж за лихі. Бо й Христос один раз постраждав був за наші гріхи, щоб привести нас до Бога, праведний за неправедних, хоч умертвлений тілом, але духом оживлений. Хай Господь благословить вас і засяє на вас своїм світлим лицем. Амінь.